Привіт. Те, що «Гра престолів» має, м'яко кажучи, невдалий фінал, це факт, з яким я навіть не намагатимуся сперечатися. Але справа в тому, що критики часто зазнають і доволі хороші ідеї, які сценаристи просто не змогли адекватно реалізувати. От про одну з таких ми зараз і поговоримо. І так, в цьому ролику буде дуже-дуже багато спойлерів, тому обережно. Те, що Дейнеріс в кінці серіалу злітає з котушок і реалізує план свого божевільного батька зі спалення королівської гавані, певно, не дуже сподобалося тисячам батьків, які назвали свою дитину кхалісі. І в серіалі така раптова зміна характеру персонажа виглядає дивно, бо рушієм цієї зміни були лише дві події – відмова Джона Сноу від подальшого інцесту, коли виявилося, що Дейнеріс його тітка, та смерть Місандеї. Та правда в тому, що Дейнеріс емоційно нестабільною була ще від самого початку, просто в серіалі це не змогли розкрити. Ймовірніше за все, Мартін на початку роботи просто не розповів сценаристам, чим має закінчитися історія, і вони вели персонажів не зовсім так, як цього вимагав фінал. «Гру престолів» я почав читати у дві тисячі дев'ятому чи десятому році, читав на ось цьому телефоні, який, до речі, й досі працює. Хоч в ті часи вже повним ходом ішла робота над першим сезоном, та інтернет кінця нульових не давав розгулятися, тож про серіал та хто кого гратиме я не знав. Що добре, бо наявність в касті Шона Біна була б самим по собі спойлером. Читаючи книгу, а прочитав я всі на той момент ще до виходу серіалу, фантазія малювала образи. Здебільшого ці образи збігалися з серіальними, та не в випадку Дейнеріс. Справа в тім, що вже з першої книги помітно, що з нею щось не так, а в подальших, коли вона отримує певну владу та починає нею користуватися, це стає очевидно. Розв'язування війн, масові страти, рабовласники прибиті до стовпів, при тому, що життя колишніх рабів в результаті звільнення стало куди гіршим, ніж раніше. І тільки но Дейнеріс виїхала зі звільненого міста, вони вибили намісників та охоче повернули старий лад. Дракони їдять людей, ну хай не трапляються драконам на очі. Проблем то. Всі ці та купа інших моментів, які сходу не згадаю, бо для цього доведеться перечитувати книгу, надмірна кількість титулів для підкреслення своєї важливості та маніакальне бажання зайняти залізний трон малюють в голові образ повноцінного диктатора, який аж ніяк не був схожий на Емілію Кларк. В пілотному епізоді роль Дейнеріс виконувала інша акторка, яка насправді більше підходила під книжковий образ. Але шоуранери вирішили її замінити. Чи було це на краще? Гадаю, так. Без харизми Емілії Кларк, ймовірно, «Гра престолів» не змогла б стати таким хітом. Та й за акторку я радий, вона класна і безумовно заслуговує як на цю роль, так і на ту популярність, яку отримала в результаті. От тільки маючи таку милу виконавицю ролі Дейнеріс, сценаристи стали зрізати гострі кути цього персонажа, тож майже всі неоднозначні рішення вона приймала або не сама, або маючи добрі наміри, чи не маючи іншого вибору. От і вийшло, що пограє Емілія бровами, посміхнеться і все, про ніяку неоднозначність не може й бути мови. Перед нами герой, якого всі люблять, і якісь більш-менш однозначні передвіщення почали з'являтися тільки ближче до кінця. Певно, коли Мартін розповів сценаристам, чим має закінчитися історія. Та було вже запізно, тож Дейнеріс в книгах та в серіалі це по суті два різних персонажі, які мають просто схожу історію. І спалення королівської гавані та знищення жителів – це цілком у дусі книжного персонажа. Просто в серіалі не змогли його правильно розкрити. От масовий глядач, незнайомий з книгами, і не оцінив таке, доволі, як на мене, хороше рішення. Гадаю, випуск двох останніх томів циклу проллє світло на все це. І, до речі, ось вам фанатська теорія від дядька Драка про зло, яке прийде з півночі, та про героя Азора Кхая, який має його зупинити. І яким, виходячи з показаного в серіалі, була Ар'я Старк. Але, як виявилося з пророцтва Ейгона Завойовника, показаного в домі дракона, герой цей мав бути з роду Таргарієнів. Так от, хай вас не бентежить те, що короля ночі вбила Ар'я, бо король ночі і не був тим злом з пророцтва. Істинним злом, яке прийшло в Вестерос з півночі, з-за стіни, після того, як здолало короля ночі під Вінтерфелом, було якраз таки військо Дейнеріс із драконами. І зупинив його якраз таки король з роду Таргарієнів, король півночі Джон Сноу. Та це вже мої божевільні теорії, стверджувати про їх правдивість до виходу останніх двох томів книги неможливо. А от те, що Дейнеріс не просто так перейшла в статус антагоністів, це факт, бо ж по суті героєм вона ніколи й не була. Пишіть, як вам моя теорія, бо ж вигадав я її буквально на колінці, пишучи сценарій до цього ролика, та підписуйтеся на канал, щоб дізнатися, чому саме Брандон Старк став королем. Бо це, як на мене, ідея теж доволі цікава. Не забувайте поставити лайк цьому ролику, а з вами був Драк, всім удачі, бувайте!